На цьому каналі ви вже бачили декілька моїх карт з третіх героїв, які я допилював по сьогодні. Вони у вільному доступі, і кожен може завантажити їх для гри в описі цього відео, та я не рекомендую поспішати, адже невелика колекція поповнюється новою мапою – мапою Неверленду. Вона і стане предметом нашої розмови сьогодні. Ви на Artline Play, перед початком нагадаю, що купити топову ігрову збірку завжди можна в нашому інтернет-магазині. До материнських плат Asus отримай геймерську периферію в подарунок. Знаєте це відчуття, коли щось незначне переростає в щось більше? І ні, я не про ставки на футбол чи кредитний ліміт. Я про майстрування карт до Heroes of Might and Magic 3. Я пустився берега в цій справі і вирішив кинути оком на святе. Славнозвісні світи, котрі всі ми так добре знаємо. Зайшовши на один з сайтів з картами, подібні речі можна побачити одразу. Став лайк, якщо спочатку завжди шукаєш карти по Володарю Персню. Звісно, такі карти тут не просто є, а ще й знаходяться на головній сторінці з найбільшими привілеями. Та, скачавши їх, взагалі важко зрозуміти, навіщо вони існують. Бездумне нагромадження текстур з собачими стежками, які тут відіграють роль доріг, і, звісно ж, ціле море дитячої інфантильності з назвами міст на клумбах. Вже уявляю, як Боромир садив чорнобривці, а заодно видаляє з пам'яті побачене, як і інші подібні карти, бо настав час майстерних відтворень. Пані та панове, вкотре вітаю вас в Неверленді, світі Відьмака. Якщо ви на цьому каналі давно, то вже встигли переглянути мої відео по геополітиці Неверленду, в котрих я розповідаю про північні королівства та королівства імперії Нільфгард. Тепер у нас з'явилась не просто можливість розглянути їх з такого боку, але й власноруч прийняти участь в процесі формування нових територіальних кордонів. В останньому відосі по освіті я розповідав, як редактор карт Герої 3 можна використовувати в навчальному процесі. Якщо ж ти давно хотів розглянути мапу світу Відьмака більш детально, ласкаво просимо, адже створена вона якраз за всіма його канонами. Так як розмістити всі королівства півночі разом з Нільфгардом на одній карті з правильним збереженням пропорцій майже неможливо, я вдався до невеликого хитрого трюку, а саме створив дворівневу карту, підвал котрої то є південь, а верх – північ. Таким чином, одним переключенням можна одразу перейти на колишню територію імперії, більшість королівств котрої тепер знову вільні. Задум по часовому проміжку простий. Події стартують до двох північних воєн, де Нільфгард ще не є такою великою імперією, завдяки чому багато інших королівств наразі мають автономію, котру можуть і повинні розширювати, поневолюючи інших. Почнемо зверху. Дану мапу я старався змалювати якомога точніше, щоб передати ту чарівну атмосферу улюбленого нами світу. Завдяки подібній хірургічній точності всі текстури на карті розкладені згідно з оригінальними мапами, які висвітлюють саме цю частину світу. Нагадаю, що офіційної карти всього Неверленду не існує, а в якості канону беруть саме таку карту і не виходять за її кордони, адже саме там починають палкі дискусії, хто де має бути. Змальовував я з точністю як гірські хребти, так і ліси, водночас роблячи їх максимально комфортними в плані геймплею. Взагалі змальовувати вже готову карту куди легше, бо не треба сильно фантазувати з її ландшафтом. Утім, попіклуватись про баланс завжди потрібно, якщо не хочеш віддати замок на другому тижні.
Наверху у нас знаходиться Ковір та Повіс, напевно, найбагатша країна Неверленду. Щоб не робити на цьому акцент, я зрівняв всі королівства по голді та ресурсах, тому тут немає обраних народів з власними фанфіками. В коментах під попередніми картами писали, що місцями вони здаються надто бідними. Саме тому я накинув куди більше ресурсів, а також тепер кожна карта має по 8 додаткових замків, щоб було цікавіше. Отримуєш їх не одразу, так як всі вони представляють певні держави чи території. Один такий є в Ковірі, один в Кедвені, інший в Лірії та Рівії. Місце знаходження всіх інших встановлюйте самі, не хочу нічого спойлерити, так як на карті є багато інтригуючих секретів. Подорожуючи, ви зможете побувати на території кожної держави Неверленду. Більшість з них позначена замками, табличками або якимись спеціальними текстурами, котрі позначають визначні місця. На жаль, в третіх героях немає великої кількості подібних текстур, тому доводиться виходити з простих проявів фантазії. Каер Морен, наприклад, я позначив як школу війни, а Соденський пагорб позначений обеліском. На карті є Грааль, але він не є однією з умов перемоги. Обабіч безлічі ресурсів стоїть і пристойна кількість всіляких артефактів, щоб було веселіше. Я хотів і лінійки квестів тут розкласти, але в Horn of the Abyss немає такої функції, що шкода. Саме тому я вирішив створити своєрідні приховані квести, а саме порятунок відомих особистостей з в'язниці. Поки на карті ви можете знайти від 6 в'язниць, в котрих сидять такі шановні паничі, як Професор, Азар Явет і навіть Вільгефорц. Ці персонажі вкачені відносно їх можливостей в книгах та іграх, тому раджу пошукати по карті в'язниці, щоб спростити собі гру. Скажу одразу, декотрі з них знайти непросто. Щоб другорядні замки не захоплювались з одною пачкою лучників, кожен я посадив high-level мобів з двома пачками лучників. Нічого надзвичайного, але це дозволить вберегтись від надто стрімкого розвитку подій. Тим паче всі замки розташовані на спірних територіях, а не на задньому дворі основного, і розташовані так, щоб на них сипались претензії з різних боків, а не замок стоїть в кутку карти і до нього веде одна дорога. Якщо з замками розібрались, то тепер час поговорити про інші визначні місця цього світу. Думаю, ви розумієте, що задля адекватного балансу ставити замок на кожне місто буде помилкою. Саме тому такі міста, як Новіград чи Оксенфурт, представлені однією або рядом будівель, як Оксенфурт репрезентований університетом. Однією з найцікавіших локацій є Скеліге. На картах острова мають менший розмір, та для гри їх довелось збільшити, бо зелений гравець просто не зможе розфармитись. Локація унікальна тим, що зуміла розпростертись одразу на дві карти з простим переходом. Так як острів'яни відомі мореплавці, я одразу організував їм унікальний флот, завдяки чому ті одразу можуть нападати на інші держави, як вони люблять. Взагалі море в Сапковського просто пусте, там знаходиться лише бездна Седни, в котрій загинула Паветта, матір Цирі. Позначено виром телепорту. Таких вирів є пару штук, щоб швидко тепешитись по карті. Є й прості двошарові ТП, щоб з Нільфгарду опинитись на далекій півночі. Щоб трохи оживити море, я збільшив декілька островів і наповнив їх, а також додав невеликий секрет внизу.
Зроблено так, що кожен охочий може приплисти на територію ворожої держави з різних боків, як і зайти. Вишенькою на торті є пустеля Корат, а вірніше її невелика частина. Як відомо, у світі Відьмака це одне з найбільш небезпечних місць, тож таким воно є і на цій карті. Не забув я і про болота Ангрена, а також казковий Тусент, який заховався за сніговими гірськими масивами.
And I gotta tell you, it was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
На карті ви знайдете всі типи драконів, снайперів і чарівників, а також дві утопії драконів і high-level істот для найму. Всі міста на території підписані відповідно, шкода лише, що квести не можна було зробити. Завантажити цю карту можна з мого Dropbox, посилання в описі цього відео. Обов'язково пиши комент, як тобі карта і чи хочеш ще. Ну і підписуйся на цей канал, бо зустрінемось ми вже незабаром.